Добрий день всім добрим людям. Роблю обрізку трошки томатів, нижнього листя, порчених, бо були дощі, зливи, порозмивало все. Піднімаю трошки томати, всі в грязюці, побрізаю трохи листя, подивлюсь хвороби. І, мабуть, сьогодні або завтра буду обробляти біопрепаратами. Що уточню, подумаю і дознімаю. Оце широкі кущики проміня. Ось його пасинки, зараз покажу. Ось трошки нахилилися, вон пускають таке коріння. Хочу трошки підвернути і хай собі ростуть. Вони міцні, сильні. Помідорчиків буде багато. Хай ростуть. Трохи попортили опори, підв'язки. Не тільки були зливи, а як буревій, сильний вітер. Будемо все поправляти. І ще вам скажу. Це сливки 71. Це посіяні із останніх, на місяць пізніше. Оцей весь рядок всіх інших. Але вони дуже добре нас догнали, то й перегнали. З цього рядка, що я сіяла і висадила пізніше, сливки самі міцні, 70 і 71. Це 71 сливочки.
І в процесі роботи дуже багато виявлено. Мабуть, вірусна є якась хвороба, але є й фітофтора. Продовжуємо обривати листя, пасинки. І вирішили обробити поки не біопрепаратом, а бордоською сумішшю 3-процентною. Ось чому я поспішаю все обірвати, але дуже багато вже втомились. Оця плямка і є початок фітофтори. І трошки є вже на помідорах, тому все обриваємо. І все, що вже дозріває, обриваємо. Вже те, що пішло перше, буду показувати після обробок. Ось вже дозрівають із номера 15 і сливки, і круглі. Ось такі. Але буду все обривати. Вже чері жовті обірвала, бо будемо обробляти. Сьогодні третій день моєї епопеї. Сьогодні ввечері будемо вже обробляти. Нарешті моя епопея закінчилась. Обробили помідорчики бордоською сумішшю однопроцентною, але не всі. Зараз покажу. Ось ці два рядочки низькорослих ранніх помідорів обробили біопрепаратом триходермін. Хоча я її зібрала, які були, але вони вже буріють, поспівають. На цьому завершую. Всім добрим людям бажаю здоров'я і Божого благословення. До нових зустрічей!